Займаюся керамікою, гончарю, ліплю, розмальовую. Займаюся цим вже, ну, більше десяти років. Починав гончарити тут, от ззаді мене тут ще був курничок. У мене була компанія, півник зранку кукурікав, я вставав до роботи. Для різних технік, для різних видів кераміки різна глина підходить по-різному. Такої глини, щоб от кльова вона для гончарки, її мало. Переважно її домішують. Ну, з цього вже тарілку не зробиш. Мучити глину можна до певного якогось етапу. Мені подобається анімалістика. Пластика на основі гончарних форм. Це у нас ніби така вазоподібна форма, але воно буде зовсім не ваза. Тобто глечик, який був глечиком, став не глечиком. Круг має хороший мах. Він, типу, набирає гарно оберти, руки кожен раз змочуєш. Таке вже у нас є сцентрована заготовочка. Тепер формуємо дно. Треба взяти стінку між пальців за кругом, бо проти кругу не добре. Ну, головне, тут головне вже дуже обережно не перетиснути. Ця рука з середини витискає. Коли починав займатися керамікою, зранку встаєш, от вже можна відкривати її, біжиш до тої печі, хочеться, знаєте, заглянути в ту скриню, десь так в порівнянні, як Миколай подарунки розносить. Що цінується в косівській кераміці? Вільний розпис такий. То лінія якась така грайлива, невимушена. Дружина так само розписує, має чудові розписи робить. У мене до того терпіння немає, не, не вистачає. А може, і воно вам сподобається, і ви взагалі поринете з головою в це чудове ремесло. Тому чекаємо у нас в майстерні.